Сьогодні перший раз за два з половиною роки спробую в своєму улюбленому кабаре щось трішки інше, а не те, що зазвичай. У мене зазвичай з телятини бургер, а тут тільки сьогодні буде сендвіч з курочкою. І алкоголь з собою ношу, щоб дезінфікувати ручки. Але роботою сьогодні дуже задоволений. Закінчив сьогодні трішки раніше, поїхав в офіс, типу, помити автомобіль, поприбирати трішки. І там був супервайзер по heating у, heating у, опаленню. І він мене реально, ну, одну мені схему показав по опаленню, термостат, zone valve, типу, і каже: "Підключи оце". Я не знаю, як підключити, але використав свій старий такий малюнок з попереднього разу, коли він це пояснював. І він, типу, був радий, що я зробив фотографію, згадав, знайшов і зробив по цій схемі так, як треба правильно. Він мені багато ще чого корисного розповідав про цю систему опалення, і я дуже задоволений, що знайшов роботу, де просто не тільки з себе вимагають, а реально можуть ще вчити тебе і платити тобі кошти. Це не кожна фірма так може. Я реально задоволений.